Привіт, друзі! Замовив своїй доньці такі ось wireless навушники Sony. Модель їхня W H C H п'ятсот десять. Чому саме такі? Тому що обіцяють, що на повному заряді будуть робити до тридцяти п'яти годин. Перевіримо. Вироблені вони сьомого дві тисячі двадцять першого року. Пишуть, що у В'єтнамі. Імпортер United Kingdom. Кажуть, що це оригінальний, оригінал Sony. У них є влаштований мікрофон. Пишуть, якщо зарядити їх з повного розряду всього лише десять хвилин, то вони будуть працювати до півтори години. Ну так, обіцяють, що звучить. Який роз'єм указано, U S B, micro U S B, тип C кабел. Добренько, ну давайте розпакуємо. Ти знову мені заважаєш? Ти заважаєш чи допомагаєш, Шарлотта? Ти допомагаєш? Самі навушники. Гарно так запаковані. Дуже приємні на дотик. Вироблена з якогось або з якоїсь кожи, або з кожзаму якісного. Видно, захищені самі динаміки якоюсь тканиною. Ось ідуть всі інструменти управління ними. Включення, звук. Ось штекер для підзарядки. Багато рычагів. Ліво, право, для того, щоб дуже зручно було на ушах і не заважали. Тобто ось вони повністю приймуть форму вашого тіла, вашої голови, і повинно бути дуже зручно. В комплекті йде шнурок для підзарядки і інструкція. Інструкція, гадаю, буде англійською або в'єтнамською якою-небудь. Найголовніше не сказав, коштують такі навушники. восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року я заплатив за них тисячу вісімсот гривень. Це без доставки. Ну, давайте спробуємо їх підключити до смартфону. Смартфон моєї доньки одразу взяв. Заходимо у налаштування, обираємо Bluetooth, включаємо. Тепер включаємо наші навушники. Якийсь сигнал чутно. По два рази мігає. Даємо пошук. V H C H п'ятсот десять. Знайшло. Нажимаємо підключення. Так. Прийняти. Нажимаємо ОК. Все підключено. Зараз спробуємо послухати музику. Щоб зробити гучніше, потрібно на смартфоні натиснути гучність.
All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh.
Важливо те, що в ці навушники вбудований всенаправляючий мікрофон, тобто вам не потрібно там кудись там підмощувати, щоб говорити. Приблизний час зарядки даних навушників десь чотири з половиною години. Є також керування треками, плюс-мінус, можете вперед, назад нажати, там, перемотати, як вам буде зручно. Діапазон частот цих навушників від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Ну, скажу відверто, приємне звучання, м'яке, стерео відчувається дуже гарно. Вага їхня невелика, сто тридцять — сто тридцять п'ять грамів. Має голосове керування, можна приймати виклики, відповідати на них або користуватися функцією ОК Google. Друзі, як я і обіцяв, я проводив експерименти, наскільки ж вистачить зарядки, повної зарядки даних навушників. Ну, бачите, вже їх донька трохи прикрасила тут для себе, так символічно, прикольно вийшло. Значить, ну, ви розумієте, що вона їх не використовувала відчайдушно цілодобово, а використовувала їх періодично.
І кожен раз, коли вона їх брала, вона мені казала, я вів спостереження, скільки часу вона їми користується. Коли вони повністю вже сіли і перестали працювати, я підрахував, скільки загального часу вони пропрацювали. І скажу відверто, що мене дуже вразила ця цифра. Вийшло навіть більше. Вийшло тридцять п'ять годин і сорок три хвилини у мене вийшла така ось цифра. Тобто виробник заявляє, що максимально тридцять п'ять годин вони витримають. У мене вийшла така цифра. Я вважаю, на дані гроші це найкращий вибір, найкращі навушники. Дякую за те, що дивитесь мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.